Привіт всім! Мене звати Тетяна і ви знаходитесь на моєму каналі Tagetes. Сьогоднішнє моє відео присвячено посіву огірків. Сію такі сорта, як Маша F1. Це насіння голландського виробництва, гібрид. В цьому році також сію небагато огірків сорту Парижський корнішон. Ґрунт я готую сама з компостної землі, піску, гною та чорнозьому. Також обробляю ґрунт перед посівом насіння триходерміном. Це біологічний фунгіцид для захисту від широкого спектру грибних та бактеріальних хвороб. Потім я ставлю ящики з насінням в тепле місце і накриваю плівкою. Так вони будуть стояти до проростання насіння огірка. Зараз звертаю вашу увагу на таку проблему вирощування огірків, як зміна температури повітря. Коли температура знижується до 15 градусів по Цельсію, то огірки сповільнюють свій ріст і можуть захворіти. А коли температура знижується до 10 градусів, плюс 10, то ваші саджанці можуть загинути. Так що слідкуємо за температурою і поливаємо наші огірки тільки теплою водою кімнатної температури. Також огірки не люблять переливу, тому треба поливати по мірі висихання. Сподіваюсь, що моє відео було вам цікаве і корисне. Якщо вам сподобається, ставте лайк і підписуйтесь на мій канал. Бажаю вам гарного врожаю і нагадую, що ви зможете знайти на моєму каналі відео про вирощування огірків в відкритому ґрунті. Ссылки будуть в описанні під відео.